Нещодавно деякі блогери, включаючи Дмитра Гордона, почали розповсюджувати так званий секретний план Російської Федерації. Я стверджую, що це повна туфта. Для мене виглядає дуже дивним, по-перше, те, що для того, щоб показати цей мирний план Сполученим Штатам, росіяни відправили з Росії в Сполучені Штати цілий літак з цілим якимось міністром Колокольцевим. Тобто росіяни десь там надрукували в Кремлі на листочках А чотири цей мирний план, дали його Колокольцеву, посадили його в літак і відправили показати цей мирний план Сполученим Штатам. Хоча зараз вже ніхто так не робить. Є електронна пошта, можна це все відправити якимось там спецзв'язком. Його американці почитають і далі вже скажуть, чи це їм подобається, чи ні. І вже на фінальному етапі перемовин повинен летіти якийсь чувак з Росії в Сполучені Штати, щоб, ну так сказати, дотерти якісь незрозумілі моменти. Це по-перше. По-друге, нам зараз почне читати цей мирний план Дмитро Гордон. Але є дивна річ, він буде перекладати цей мирний план з української на російську мову. Тобто виходить, що якимось чином Дмитро Гордон отримав цей мирний план Російської Федерації українською мовою. Тобто виходить, що господин Колокольцев написав мирний план в Росії, в Кремлі українською мовою і повіз цей мирний план в Сполучені Штати, написаний українською мовою. Не російською, не англійською, а українською мовою. І якось Дмитро Гордон зміг отримати доступ до цього мирного плану. І якось він отримав доступ до цього плану прямо на українській мові.
Теперь я вам хочу что-то почитать. Первое. Я вам почитаю э, то, что мне присылают э, из наших источников, из э, наших разведывательных источников. Э, я вам сейчас прочитаю, я буду переводить с украинского языка, чтобы
Тобто наші розвідувальні істочники десь там в Сполучених Штатах, в Вашингтоні, чи де вони там були, знайшли цей мирний план на українській чомусь мові, сфоткали і відправили його Дмитру Гордону для того, щоб він нам його прочитав. І він буде нам зараз мирний план Російської Федерації, який був написаний українською мовою, чомусь сфотканий десь в Сполучених Штатах, читати і перекладати з української на російську мову. Це ж бред. Це повний бред. Я на дев'яносто дев'ять відсотків думаю, що це план України, який Україна дала почитати Росії і Сполученим Штатам. Тобто це базова версія умов, на яких Україна Готова до припинення вогню і встановлення якогось там миру. Не знаю, якого миру хоче там Україна, але це ті базові умови, на яких Україна буде згодна перестати стріляти. Чому цей план дали Дмитру Гордону, а, наприклад, не тій же Наталії Мосійчук? Тому що Наталя Мосійчук, вона дуже близько знаходиться до влади. І буде дуже стрьомно дати цей план почитати Наталії Мосійчук, тому що буде зрозуміло, звідки прийшов цей план, буде зрозуміло, що цей план прийшов з Банкової. Але можна дати цей план неординарній особистості Дмитру Гордону, щоб він це прочитав в ефірі з ще однією неординарною особистістю Головановим. До речі, Голованов досі а, приходить або ходить, або приводить до себе на інтерв'ю Арестовича. В нього також така собі стрьомна репутація, в Гордона стрьомна репутація. То чому ж Банковій не злити цей стрьомний мирний план секретний, який в дійсності є мирним планом від України, двом стрьомним лічностям, щоб вони його прочитали в себе в ефірі? Тому що якщо Гордон прочитає цей мирний план, його і так дуже багато українців ненавидять, нічого в цьому такого не буде. Якщо дати його тій же, наприклад, Мосійчучці, то там буде стільки галасу, всі зразу зрозуміють, що цей план прийшов з Банкової. Давайте послухаємо пункт цього плану, який нам прочитав Дмитро Гордон. Я також його відкрив на Юніан, тому що я хочу після того, як нам Дмитро його зачитає, пройтися по кожному пункту і зрозуміти, в чому вигода Росії в цих пунктах мирного плану. Як на мене, цей план, він виглядає дуже-дуже компліментарним для України. І згідно з цим мирним планом Росія віддає мало не п'ятдесят відсотків територій, які вона окупувала. Нафіга це Путіну? Нафіга, наприклад, Путіну віддавати Запорізьку і Херсонські області Україні? Який ідіот піде на це в мирному плані? Як мінімум, як мінімум, Росія буде хотіти залишити те, що вона вже має, залишити те, що вона вже окупувала. Тому цей мирний план, ну, він взагалі ні в яку калітку не влазить, і він не виглядає як те, що росіяни б пропонували б нам.
Понимали все, кто нас смотрит, от С Ш А до Киргизстана. Значит, это ключевые тезисы российского мирного плана, который привез в Соединенные Штаты министр внутренних дел России Колокольцев. Это очень интересная история. Несколько дней назад весь мир ловил в радары уникальное событие. Самолет авиаотряда «Россия», которым перемещаются первые лица России, России во главе, Российской Федерации во главе с Путиным, взял курс Москва-Вашингтон.
Этот самолет все время был, повышенное внимание было этому перелету. Значит, потом стало известно, что этим самолетом министр внутренних дел России Колокольцев прибыл на какое-то там заседание министров внутренних дел разных стран. Но э, это был отвлекающий маневр. Главная цель его прилета заключалась в том, чтобы передать властям США мирный план России.
Прямо так от надрукований на цих о, листочках паперу А чотири цей мирний план українською мовою і відправити його на літаку прямо росіянам, щоб з рук в руки передати цю пачку бумаги, як ото Путін давав Такеру Карлсону почитати про а, Київську Русь і так далі. Також Колокольцеву ці бумажки він держить і каже: от, держіть там, я не знаю, хто Блінкен, Байден, нате, почитайте, тут для вас, спеціально для вас українською мовою написали, щоб в результаті цей план ще й Гордону передати, щоб він для всіх його а, переклав на російську і зачитав у себе в ефірі. Я думаю, це саме так і виглядало.
И теперь я э, буду на ходу переводить с украинского языка, буду вам читать, что предлагает Россия для окончания войны. Внимание! Украина должна полностью выйти с Донецкой и Луганской областей. Россия передаст Украине Запорожскую станцию и Энергодар, плюс контроль за демилитаризованной стокилометровой зоной вдоль Днепра до Черного моря. Украина должна взять на себя юридически закрепленные международные гарантии не перекрывать поставку воды в Крым. Украина должна закрепить в Конституции принципиальную позаблоковый, значит, на внеблоковый статус и не вступать ни в НАТО, ни в любой другой э, значит, новостворенный альянс, ну, э, новообразованный альянс, скажем так. Да?
Колокольцев так і написав, новостворений в своєму плані.
Дальше. Украина должна закрепить в Конституции понятие армии мирного времени, в кавычках, в составе в размере трёхсот пятидесяти тысяч личного состава и иметь определенный и юридически закрепленный э, э, ограниченный перечень вооружений. В частности, по мнению Кремля, мы не можем, мы, Украина, не можем иметь больше ста двадцати пяти боевых самолетов любых типов. Нужно реанимировать действие договора о ракетах малой и средней дальности, который должна подписать Украина. Дальше, внимание, очень интересно. Крым визначається, як, визначається, ну, определяется, да, как э, особ, особливо, осо, особенная демилитаризованная административная территория с двойным э, підпорядкуванням, значит, подчинением э, Украине и Российской Федерации. США и союзники снимают санкции, связанные с поставками в эр эф высоких технологий и товаров хай-тека, плюс введенные против нефтегазового комплекса и банковской системы. Тем временем Российская Федерация готова к обсуждению возможной передачи под контроль Украины Херсонской и Запорожской областей в полном объеме.
Донецкая и Луганская области не могут быть переданы под контроль Украины, потому что это вызовет, это они так формулируют, не, э, неминучий, значит, э, ну, неминуемый геноцид э, населения территорий, треть которого принимала участие в боевых действиях против Украины. Российская Федерация не имеет ничего против вступления Украины в ЕС. Прекращение огня на линии боестолкновения повинно бути введено, значит, должно быть введено сразу же после начала переговоров о перемирии в формате Россия, Российская Федерация, США, Китай, ЕС, Украина. Это ключевое. Мне еще дали, наши дали немножко разных дополнительных.
Коротше, які плюси в цьому мирному плані ви бачите для Росії? От, якщо це мирний план Росії, мирний план Путіна, він такий виходить і каже, от наші умови, і нам в цьому плані плюси е, ніяких, ми просто вам все віддаємо, і Крим, і воду в Крим, і Запоріжжя, Херсонську область. Ми, коротше, росіяни, тупо вам все віддаємо, а для нас немає тупо ніяких плюсів, і нам це все подобається. Хто в цей бред може повірити? Це план на сто відсотків компліментарний для України. Це план, який на Банковій написали, віддали його на українській мові Сполученим Штатам, віддали його на українській мові росіянам, там вони це все самі вже перекладали, я так розумію, і віддали його на українській мові почитати Гордону, для того, щоб він, так сказати, поміряв температуру по палаті, наскільки українці готові погодитись на такі базові умови, від яких буде виштовхуватись Україна на мирних переговорах з Російською Федерацією. Давайте тепер розберемося з цим мирним планом по пунктам. Україна должна повністю вийти із Донецької і Луганської областей. Це, в принципі, те, що Росія хоче вже давно. Але якщо подивитися на мапу того, що зараз відбувається, на мапу бойових дій, то з тим, що росіяни дуже близько до перерізання траси Покровськ-Часів Яр-Бахмут, росіяни вже майже зайшли в Торецьк, вони тут підійшли дуже близько до Нью-Йорка, давлять на Торецьк, то, скоріш за все, вони отримають Донецьку і Луганську області і так до кінця року просто військовим шляхом. Тому, я думаю, на Банковій вирішили, що якщо ми і так втрачаємо Донецьк і Луганськ, давайте просто їх віддамо без бою, і хай росіяни вже цими Донецьком і Луганськом подавляться. Навіщо це включати Росію в мирний план, якщо вони і так їх забирають, я не розумію.
Далі. Р Ф передаст Украине Запорожскую АЭС и контроль над демилитаризированной стокилометровой зоной вдоль Днепра к Черному морю. Нахіба це росіянам знову? Вони контролюють АЕС. Вони вибили майже всю енергетику України. Це ніяк не вигідно для Росії це робити. Тим паче стокілометрову демілітаризовану зону аж до Чорного моря, це якось пів е, того, що вони окупували в Херсоні і в Запоріжжі. Кому в голову в Росії могло прийти сказати те, що вони віддадуть нам і Запорізьку АЕС, ще й контроль над стокілометровою демілітаризованою зоною аж до Чорного моря вздовж Дніпра? Я думаю, що ніяка адекватна людина з російської сторони не включала б цей пункт в свій так званий секретний план Російської Федерації. А от для України, для України це дуже такий великий плюс отримати Запорізьку АЕС, тому що Запорізька АЕС, вона перекриє всі енерготрати, енерговитрати, вибачте, які ми втратили, коли росіяни розбомбили всі ТЕЦ і ТЕС. І ще й було б класно для України мати стокілометрову демілітаризовану зону. Тому це, ну, точно не пункт, який би Росія хотіла включити в свій так званий мирний план. Україна должна взять на себя обязательство не перекрывать поставки воды в Крым. Ну, це також, в принципі, Україна, скоріш за все, включила, типа, що давайте ми не будемо вам перекривати поставки воду в Крим, щоб не було проблем, типа, чорт з вами, давайте просто закінчимо війну і просто перестанемо стріляти. Украина должна закрепить в Конституции внеблоковый статус, не вступать в НАТО или другой альянс. Ну тут знову ж, знову ж це, скоріш за все, виходить від України, тому що Росія і так розуміє і бачить, що в НАТО в нас ніхто не хоче брати. Тому на Банковій вирішили, що якщо в нас, якщо нас в НАТО все одно ніхто не хоче брати, давайте впихнемо туди цей пункт, бо все одно нас ніхто не хоче брати. Через там десять-двадцять років, можливо, якщо там Путін помре і в Росії щось зміниться, то ми можемо там відновити ці розмови про НАТО. Але в довгостроковій перспективі, там на протязі десяти років, нас все одно в НАТО ніхто не хоче брати. Навіщо нам на це давити, якщо це ми все одно не получимо? Тому давайте ми просто вкинемо цей пункт і, можливо, росіянам це сподобається. Тут також іде цікаво. Украина должна закрепить в Конституции понятие армии мирного времени в составе триста пятьдесят тысяч человек и иметь ограниченный перечень вооружения, например, не более ста двадцати пяти боевых самолетов. На початок війни в двадцять першому році армія мирного часу України була двісті п'ятдесят тисяч людей. Це коли в Україні ще було там сорок з чимось мільйонів населення. Зараз населення України десь двадцять вісім мільйонів. І Росія така просто виходить і каже, а давайте ми вам залишимо триста п'ятдесят тисяч військових як армію мирного часу, навіть більше, ніж у вас було до початку війни. Тобто Росія така добра, вона хоче, щоб в нас було цілих триста п'ятдесят тисяч військових. Навіщо це Росії? Знову ж, це вигідно Україні. Тому цей план і план Україні. Те саме З бойовими літаками. На момент початку війни в Україні було всього лише сто двадцять бойових літаків. Навіщо Росії давити і казати на те, що вони згодні з тим, що в Україні армія мирного часу буде більша, ніж вона була до війни, і кількість літаків буде більша, ніж їх було до війни? Це точно, це точно не прийшло від росіян, це точно придумали на Банковій для того, щоб захиститись від наступного наступу Російської Федерації через два-три роки. Україна виходить і каже, давайте нам залиште хоча б триста п'ятдесят тисяч людей в армії, і в нас буде дуже багато там оборонної зброї, але не буде там танків і наступальної зброї. Знову ж це прийшло з Банкової, точно цей пункт не прийшов зі сторони Росії. Крым определяется как особая демилитаризированная территория с двойным подчинением Украины и эр эф. Навіщо це Росії? Росія вже контролює Крим. Нафіга їм двойне подчинення? Навіщо? Навіщо їм це потрібно? Навіщо це включати їм в свій план? Знову ж, це точно прийшло з Банкової. США снимают запрет на поставки эр эф высоких технологий, а также снимают санкции против нефтегазового комплекса и банковой системы. Знову цей пункт фуфляшка. Тому що цей пункт, він в будь-якому разі буде виконаний після закінчення війни. Як тільки війна закінчиться, через місяць-два дешева російська нафта потече в Сполучені Штати, а дорогі технології потечуть з Сполучених Штатів в Російську Федерацію, тому що капіталізм, він такий і є. Купляй там, де дешевше, продавай там, де дорожче. І цей пункт, він в будь-якому разі він відбудеться після закінчення війни. Не вивезуть Сполучені Штати і Захід без дешевої російської нафти і без того, щоб продавати дуже дорогі свої технології за дуже дешеву російську нафту в Російську Федерацію. Тому, знову, цей пункт, він що є, що його нема, це в будь-якому разі відбудеться після закінчення війни. Наступне. эр эф готова обсуждать передачу Украине Запорожской и Херсонской областей в полном объеме. Знову, навіщо це Росії? Навіщо росіянам передавати от куски Херсонської і Запорозької областей? Наш план контрнаступу, якщо ви пам'ятаєте, був пробитися через Роботине в Токмак і далі в Мелітополь, розрізати російське угрупування навпіл і далі там намагатися щось там добивати і так далі. Росіяни набудували тих ліній Суровікіна, там три чи чотири лінії окопів, а, ці пірамідки, міни. Коротше, там вони так все забетонували, що ми не змогли навіть пройти Роботине. Ми за нього трошечки зачепилися. А тепер росіяни такі, ми готові вам це все віддати просто так. Ми там будуємо інфраструктуру, ми будуємо сухопутний коридор в Крим, железку, ми тут тянемо, ми просто хочемо все там розвити для того, щоб наші там літаки, наші кораблі контролювали Чорне море, для того, щоб ми возили а, зброю в Крим не через місто, просто напряму по железці через суходол. Але тепер, тепер ми такі хороші, ми готові вам це все віддати в повному об'ємі.
Навіщо? Навіщо це росіянам? Знову цей пункт дуже компліментарний до України. Р Ф нічого не має проти вступлення України в ЄС. Це знову ж цей пункт. Р Ф, в принципі, по барабану на якийсь там ЄС. Не вступайте в НАТО, а ЄС, там вступайте, не вступайте, це, коротше, всім по барабану. ЄС, з точки зору Росії, я думаю, це такий собі, ну, не мертворождений, а, ну, проект, який дуже швидко розвалиться. Ну, я зараз аналізую з точки зору росіян, тому що в ЄС зараз ми бачимо дуже різкий правий поворот, і всі країни в Європейському Союзі вони голосують за дуже правих, а дуже праві вони не хочуть бути ні в яких союзах, вони більше за те, щоб в їхній країні було все гарно. А з усіма цими примхами ЄС, те, що потрібно там брати мігрантів туди-сюди, дуже багато країн проти цього, тому, можливо, ми побачимо ще дуже багато кейсів інших країн, які будуть намагатися вийти з ЄС, як а, Великобританія, наприклад. Тому цей пункт, знову, він не має ніякого значення для Р Ф. Там, вступайте куди хочете, а для України вступити в ЄС як результат типу цієї війни, хоча в ЄС нас також щось не дуже беруть, почалися там перемовини, але коли вони закінчаться, ніхто не знає. Ну і далі два пункти прекращення огня, реанімувати действие договора, це також фігня. Коротше, цей пункт, він, а, точніше, цей договор, проект, я не знаю, секретний план мирного договору, він на сто відсотків комплементарний Україні. Я не бачу, ну, жодного, я не знаю, жодної мотивації для Росії видавати такий мирний план. Як мінімум, Росія хоче залишити все, що вона вже завоювала, за винятком, мабуть, Харківської області. Все. Це план Росії. Як максимум, вони хочуть ще більше. Вони хочуть загарбати кусочок Херсона для чого, ну, для того, щоб в них був якийсь а, сухопутній плацдарм на іншому березі Дніпра. Якщо, наприклад, буде ще одна війна, щоб вони дуже просто могли перекинути свої війська на цей берег і далі розвивати наступ на Придністров'я. А те, що нам написали на Банковій і намагаються через Гордона видати за мирний план Російської Федерації, це повне фуфло, це базовий мирний план, який Україна віддала Сполученим Штатам і Російській Федерації. Якщо є серед вас люди, які думають все, що думають, що Росія розвалиться, що по Криму б'ють, по ен пе зе б'ють, це все фігня. Ну, росіянам, ну, глибоко по барабану і тому, що там б'ють по Криму, і тому, що там б'ють по ен пе зе. В них все працює, вони захоплюють нові території, просуваються, їхня економіка, як мінімум в тому стані, якому вона є, ще проживе до там, наступного, до дві тисячі двадцять шостого, можливо, двадцять сьомого року. Вони готові воювати, готові повзти, повзти, повзти.
Якщо, якщо Путін захоче, щоб а, українці перестали бити по його ен пе зе і по Криму, йому достатньо просто вийти з публічною заявою і сказати, що от сьогодні опівночі ми припиняємо стріляти по українцям, і ми очікуємо, що на протязі дванадцяти годин після цього Україна перестане по нам стріляти, і ми там будемо займатися перемовинами і так далі і тому подібне. І в цьому випадку, якщо Путін публічно це заявляє, а Україна не перестає стріляти по російським ен пе зе і по Криму, то вгадайте, кому першому прилетить від Сполучених Штатів. Як тільки Путін вийде і скаже публічно про перемовини, про те, що він готовий розмовляти, і про те, що він готовий перестати стріляти, Сполучені Штати на нас надавлять, і ми перестанемо бити і по ен пе зе, і по Криму, і взагалі по території Російської Федерації. Тому що якщо ми не, ну, цього не зробимо, то ну, Сполучені Штати нам просто перестануть надавати зброю, якою ми можемо це робити. От і все. Тому Путіна, в принципі, зараз не колишить ен пе зе, не колише Крим. Якщо б його це все колихало, якби економіці Росії було важко від тих ударів по ен пе зе, то Путін би вже, ну, не те, що натякав, Путін би вже прямо давив на перемовини. А те, що він зараз виходить і каже, а давайте ви віддасте нам повністю Херсонську область і Запорізьку, це, ну, ситуація не тієї людини, яка загнана в куточок. Вони, якщо захочуть не воювати, або якщо в них не буде сил воювати, вони просто забетонуються повністю на тих територіях, які вони вже зайняли, і все, просто не будуть стріляти, повідомлять про це Сполученим Штатам, скажуть, що от ми готові на перемовини, ми просто перестали стріляти, пніть, дайте підзатильник українцям, щоб вони також перестали стріляти, і давайте домовлятися. Але цього не відбувається. Путін готовий давити, і Путін намагається давити, і буде давити, поки Україна якось не продавиться. Тому цей план, який нам а, видав Дмитро Гордон, він стопудово спущений з Банкової, стопудово спущений з Банкової на українській мові, виданий Гордону, і Гордон його в прямому ефірі з Головановим перекладав на російську мову. І в ефірі а, він вийшов Гордона і Голованова саме тому, що це дві стрьомні лічності, і цей план не могли віддати тій же Мосійчучці або якимсь придворним блогерам Іванову і Петрову, тому його віддали саме Гордону на озвучення. Готуйтесь, коротше, до закінчення війни в цьому році і, скоріш за все, готуйтесь як мінімум до того, що прописано в цьому плані, тому що це, як я сказав, що це базовий сценарій, який пропонує Україна, і в цьому базовому сценарії ми віддаємо Донецьку і Луганську області і, скоріш за все, точно віддаємо Крим.
І, скоріш за все, я в цьому впевнений, Запорізьку і Херсонську області, точніше, ті частини цих областей, які зараз окуповані, також ніхто Україні не буде віддавати.